Добрий день. десятого вересня покажу деякі яблучка, які після весняного морозу залишилися. Це яблука раннього осіннього терміну дозрівання. І, і перше це буде Озарк Голд. Дуже красиве яблуко. Е, Це деревина М дев'ять. М, Тут скільки? п'ять яблук є. Це рекорд. А так в основному одне-двоє або ні одного. <clears throat> Листя вражене паршею, а яблука чисті. Було зовсім обмаль, двічі я обробляв тільки від хвороб. І, мабуть, у травні рази, в червні рази, все. Е, ну, все рівно. Пристойний, красивий вигляд, чистенькі яблучка. Зараз зірвемо, порівняємо їх з іншими сортами. Так, в невеликому огляді буде яблуко Millennium Gold, е, Green Sleeves, зелене яблуко, е, Pink Pearl з рожевий, рожева м'якуш має, Ozark Gold тільки що і Dark Rubin. Зразу я їх порозрізаю, скуштую і розповім те, що я зрозумів по них. Так, розрізав, скуштував. Можу сказати, що всі вони кисло-солодкі. Ну, щоб без кислоти, там як княжна чи щось таке, коваленківське, то такого нема тут. Кислота присутня скрізь. Ну, як для яблука, яблуко є яблуко. По деревах Millennium Gold і Green Sleeves е, це імунні сорта, вони не хворіють на паршу. Оце і оце. Тому можна вирощувати е, з мінімальними обробками. Ну, звичайно, від шкідників тут. <laughs> Від шкідників імунників немає. А від хвороб е, там профілактично можливо раз-двічі побризкати, а можна і не бризкати, все рівно будуть. <clears throat> Pink Pearl не знаю. У мене воно, м, чи він імунник, не імунник. Ну, листя чисте, плоди чисті. Такий узор красивий. Озарк Голд. Хрустить, соковитий такий, з хрускотом. Ну, теж кисло-солодкий. Dark Rubin. А, Dark Rubin ще він імунник теж. е, Але, але на ньому оце єдине яблуко було. Я в тому році і не бачив їх, був врожай, а в цьому році підшкірна плямистість на яблукові.
Ось так. Тому хто його знає, називається. Як воно далі поведе себе. Ну, добре яблуко. Ну, воно не таке, а можливо, вже перестигло. Ну, таке воно вже не, не таке тверде, хрустке, якось пом'якше, ніж інші. Ну, все.